Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Шануй батька твого і матір твою, щоб довгі були дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Цю заповідь дав сам Бог, вона п'ята серед 10 заповідей Божих. Тобто це не просто моральне побажання, це духовний закон. Хто шанує батьків, той притягує до свого життя благословення Боже. Хто зневажає, сам себе відрізає від джерела добра. Давайте послухаємо, що говорить Біблія про непослух батькам. Проклятий, хто зневажає батька свого або матір свою. Око, що глузує з батька і зневажає послух матері, виклюють його ворони в долині. Ці слова суворі, але це свідчить про те, наскільки серйозно Бог ставиться до стосунків із батьками. Це не лише про слухняність у дитинстві, це про глибоку повагу, турботу, вдячність протягом усього життя. Святі отці також багато говорили про послух батькам. Святий Іоанн Златоуст казав: хто шанує батьків, той живе у світлі Божої благодаті, хто зневажає, той стає рабом демонів. Преподобний Паїсій Святогорець повчав: навіть якщо батьки помиляються, Бог благословляє дитину, яка з любов'ю їх слухає. Але чому ж для нас так важливо слухати батьків? Бо через них діє Божа воля. Вони наші перші наставники. Послух батькам вчить нас смиренню, а без смирення не може бути спасіння. Той, хто навчився слухати батьків, зможе слухати і Бога. Але сьогодні ми бачимо інше. Батьки стають тягарем. Коли батько починає забувати, коли мама говорить повільно, не розуміє сучасних технологій, ми нетерплячі, роздратовані. Але це не просто неетично, це гріх перед Богом. Скільки сьогодні стареньких батьків доживають у самоті, в холоді, в очікуванні тепла від дітей? Скільки з них віддано в будинки для престарілих, хоча мають живих і здорових синів і дочок? Давайте запитаємо себе, чи хотіли би ми такої старості для себе? Бог дав нам заповідь не просто шанувати батьків, коли вони сильні і здорові. Справжня пошана проявляється саме в момент їхньої немочі. Саме тоді ми можемо по-справжньому явити любов – терплячу, тиху, дієву. У сучасному світі пошана – це не тільки виконання вказівок, це прояв любові. Це зателефонувати мамі, вислухати тата, допомогти з покупками, проявити терпіння, коли батьки старішають і повторюються. Це не перебивати, не глузувати з їхніх слів, не забувати про них у гонитві за своїм життям. І навіть якщо вони не ідеальні, любити, бо саме через них Господь дав нам життя.
Це і є справжнє православне життя, не в словах, а в конкретних вчинках. Але тут постає інше питання: а чи завжди треба слухатись? Святі отці навчають, послух – це не сліпа покора. Якщо батьки наказують робити гріх, обманювати, красти, чинити несправедливість, або забороняють віру, молитву, церкву, тоді послух не обов'язковий. Як сказано в діяннях святих апостолів, слухатися треба більше Бога, ніж людей. Але навіть у таких випадках не можна грубити, сваритися чи зневажати. Навіть якщо не можемо виконати, маємо зберігати мир, любов і пошану. Тож, дорогі брати та сестри, давайте підсумуємо. Пошана до батьків – це духовний корінь, від якого залежить уся наша доля. Хто шанує батька і матір, той має міцну опору в житті. Хто зневажає, сам стає сиротою в очах Божих. Якщо ми хочемо, щоб Бог почув наші молитви, благословив наші дороги, почнімо з пошани до тих, через кого Він дав нам життя. Тихо, без претензій, з любов'ю, бо це і є воля Божа.